Більше тридцяти вихованців Дружківської школи-інтернату з початку навчального року обживаються у Ен Ве Ка номер десять. До нових умов, кажуть, вже адаптувалися. Більш за все дітям подобається активний відпочинок після занять.
Ну, мне здесь, конечно, лучше, но я привык к той школе, но я, можно и здесь учиться.
Здесь можно, когда есть свободное время, поиграть там на гитаре, на фортепиано, ну, футбол, матчи у нас проводятся. Очень интересно.
Детей нормально восприняла школа. Э, Они находятся вместе со всеми детьми в классе, они не чувствуют себя чужаками. После уроков у них есть возможность, у малышей, например, э, находиться в группе продленного дня вместе с детьми поселковыми.
Для дітей у школі створені комфортні умови, привели до ладу санвузли, душ, який не ремонтувався близько двадцяти років, створили ігрові зони, куточок відпочинку для проведення дозвілля, а навчальні класи перетворили у спальні кімнати.
Отремонтирован спортивный зал, созданы хорошие условия для пребывания детей интерната именно в ночное время. Мы переоборудовали два помещения, две классных комнаты под спальные комнаты.
Комнаты красивые, большие окна, просторно. Можно отдохнуть.
Більше дев'яноста тисяч гривень витратили на нові вікна. У перспективі роботи з заміни старих продовжуватимуться.
Поставлено двадцать шесть окон. Но сколько планируется, как э, заверил мэр нас, что будет вся северная сторона, ну то есть это где-то еще до тридцати окон.
Вихованці інтернату у Ен Ве Ка знаходяться п'ять днів на тиждень. Аби їм було цікавіше, у планах розширити спортивний майданчик. До речі, кожному з них цього року видали проїзний квиток, щоб безкоштовно їздити додому.